Proove Gaming запустили період Чорної п'ятниці, і до сьомого грудня діють знижки до тридцяти одного відсотка на окремі моделі. Це хороший момент, щоб розширити або оновити геймерський сетап. У цьому огляді покажу пропозицію, що доступна для придбання ексклюзивно у Розетка. Бездротову клавіатуру, це в нас Proove Gaming Slicker Special Edition, та ігрову гарнітуру Proove Gaming Bliss Pro. Можливо, це саме те, чого вам не вистачає, або те, що буде хорошим подарунком для близьких. Тому, друзі, додивляйтесь відео до кінця, буде точно цікаво. Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти про розіграш, який зараз триває на каналі. Ви можете отримати ось ці подаруночки. Два переможці. Що потрібно зробити? Підписаним бути на канал Огляд U A, поставити вподобайку під цим відео, написати змістовний коментар, який стосується цього огляду. І рівно за тиждень я оберу двох переможців, хто забере ці подарунки. Приймайте участь, я впевнений, шанси виграти дуже великі. Почну з клавіатури. Slicker Special Edition має сучасний геймерський дизайн з біло-фіолетовою колірною схемою. З цієї версії доступні інші кольори – білий та чорно-фіолетовий. Корпус розроблений з міцного А Б С пластика. Поверхня гладка, але без ефекту дешевого глянцю. Тож клавіатура виглядає акуратно і професійно. Основа масивна, майже кілограм ваги, завдяки чому вона не ковзає по столу. Порівняно з минулою моделлю Proove Gaming Slicker замість А Б С бренд виконав кейкапи з П Б Т матеріалу. Вони матові, приємні на дотик, з виразною текстурою. Такий матеріал не стирається і не жовтіє з часом. Тож навіть через рік інтенсивної гри вигляд залишається таким самим охайним. Форм-фактор на дев'яносто вісім клавіш, клавіатура не здається громіздкою, але зберігає всі потрібні блоки: стрілки, навігаційні клавіші і навіть компактний намберпад. З цікавих елементів присутнє металеве коліщатко для регулювання гучності, воно невелике, акуратно вбудоване у верхній правий кут. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом. Написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару. Створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Тож завжди є швидкий доступ до налаштувань звуку і, звісно ж, присутнє ер джі бі підсвічування, яке можна налаштувати під власний смак, адже без цього не обходиться ні один ігровий аксесуар. На заміну старим T M U Red для Slicker Special Edition встановлені перемикачі Huano Kobe, і це один із тих елементів, що найбільше впливають на загальне враження від клавіатури. Вони мають чітке спрацювання, впевнене натискання і той самий приємний механічний характер, який подобається геймерам.
Пальці щоразу отримують стабільний тактильний відгук, і завдяки цьому дії у грі виконані швидко та передбачувано. Ресурс перемикачів становить до п'ятдесяти мільйонів натискань. Є підтримка Hot Swap. Це важлива перевага для тих, хто любить експериментувати із механікою. За бажанням можна замінити перемикачі на інший тип – лінійні, клікаючі або тактильні, і зробити це без пайки. Клавіатура підтримує одразу три режими: два і чотири герци, Bluetooth п'ять і три та ю ес бі підключення через комплектний кабель. Це означає, що її можна використовувати з різними пристроями – комп'ютером, ноутбуком, планшетом, без прив'язки до конкретного сценарію. У режимі два і чотири герци затримка мінімальна, що важливо для динамічних онлайн-ігор. Bluetooth підходить для роботи навчання мультимедіа, а ю ес бі – це стабільність, коли потрібен безперервний сигнал. Вбудована батарея на чотири тисячі міліампер годин дає близько двадцяти п'яти годин роботи з підсвічуванням та до двохсот годин роботи без ер джі бі. Це дуже солідний показник для бездротової моделі з такою функціональністю. Заряджається клавіатура приблизно за дві години, тож навіть якщо акумулятор сяде, достатньо короткої перерви, щоб повернутися до гри. Це компактна, красива, функціональна і достатньо універсальна клавіатура, що підійде як новачку, так і досвідченому геймеру, який хоче свіже оновлення свого сетапу. А тепер перейдемо до гарнітури Proove Gaming Bliss Pro. Це бездротова геймерська гарнітура. Коли береш її до рук, вперше, що відчувається, мала вага. Всього близько двісті сімдесят вісім грамів. Відповідно, навушники практично не відчуваються на голові, а вже через двадцять хвилин взагалі забуваєш про них. На вуха і на голову немає тиску. Конструкція з а бе ес тримає форму, чаші щільно лягають на вуха і водночас добре ізолюють від зовнішнього шуму. Є елементи підсвічування. Усередині сорокаміліметрові драйвери, які видають приємний об'ємний звук для свого класу. Бас достатньо глибокий, щоб відчути вибухи й постріли, але не перекриває середні частоти. Голоси звучать виразно, а дрібні деталі в іграх, кроки, перезаряджання, ефекти передаються чітко. Гарнітура підтримує протоколи ей два ді пі, ейч еф пі, ейч ес пі та ей ві ар сі пі, тому легко працює і з П К, і з ноутбуками, і консолями, і зі смартфонами. У комплекті є вбудований мікрофон з чутливістю мінус сорок два децибели. Він упевнено передає голос без різких перепадів і підходить для командних ігор, дзвінків чи стрімінгу. Головна перевага Bliss Pro – три режими роботи. Можна підключатися до Bluetooth п'ять і чотири, який забезпечує стабільність і низьку затримку. Є два і чотири герци – найкращий варіант для динамічних шутерів, коли важлива максимальна швидкість передачі сигналу. І є АУКС кабель, який виручає у випадках, коли потрібно повне нульове запізнення або коли розрядився акумулятор.
Тест запису звуку на навушники від компанії Proove Gaming. Це в нас Bliss Pro. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою, яку якість демонструють, та написати, чи підходить вам така якість запису, чи ні.
Така універсальність робить гарнітуру придатною для будь-якого стилю гри та використання, включно з монтажем, переглядом фільмів чи роботи в дорозі. Автономність, як для бездротової ігрової моделі, теж дуже приємна. При Bluetooth підключенні гарнітура працює близько сорока годин, при два і чотири герцах приблизно тридцять. Це означає, що ви можете грати кілька вечорів поспіль, не думаючи про заряд. Заряджається гарнітура через Type-C приблизно за дві години.
І навіть коротке підживлення дає змогу продовжити гру. Для багатьох користувачів саме автономність має ключове значення. Тут вона реалізована дуже збалансовано. Bliss Pro також підтримує фірмовий застосунок Proove для iOS та Android, і у ньому можна змінювати еквалайзер, налаштувати режим звучання під конкретну гру або жанр музики, керувати підсвічуванням і перемикати режими. Загалом гарнітура справляє враження легкої, продуманої та приємної у використанні. Вона не перевантажена зайвими елементами, але має все, що потрібно гравцю: чіткий звук без затримки, хороший мікрофон і прекрасну автономність. І все це подано в сучасному дизайні. Тож, якщо ви давно планували оновити свій геймерський простір або шукаєте, що можна подарувати геймеру, зараз найкращий час. Нагадую, що Proove Gaming триває Чорна п'ятниця. Акції діють до сьомого грудня. Ці ексклюзивні пропозиції у розетка та інші товари вже доступні до придбання. Тому, друзі, посилання традиційно в описі під відео, переходьте, і ви будете дуже здивовані пропозиціями. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.